Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ой, ніс зачесався. Що робимо? Та що робимо? Ну, по-перше, подивимось, чи є щось покращувати ще. Ні, ми тупо всіх покращили. Уявіть собі, ми тупо покращили всіх героїв. Міста. Напевно, о, тут є що розбудувати. Раз, два, три, чотири. Тупо зарядили повне місто. Уявіть собі. Покращення. Ми тут все покращили. Тут все <laughs> покращили. Давайте ось це і ось це. Ну, все, більш нічого немає. Ми майже все покращили. Скоро ця планка нам взагалі не знадобиться. Армія вже не потрібна. Хоча, до речі, тут армії набагато менше, ніж було у е, цих, як їх? М-м, Вінчі. Армії набагато менше. Давайте будемо атакувати, дійдемо вже до цього берега. Вже можна дійти до цього берега, правильно? Тут три місії, в принципі. І просто тупо знищити їх. Давайте. Важкість нас... Калахес. Так, пустиня Калахес. To Wonder Dunes, Desert. Seeking receipt from Bleeding Stuck in Screen Land. Так, ми продовжимо подорож по пуст... Ми дійшли до пустині Калахес. Е, але все, до чого ми звикли. Endless Battle. Так. Так, але все, до чого ми йдемо, типа, ми знайдемо в останній битві. Е, чорні аліни повсюду. Не чорні, а темні.
The enemy has been spotted amongst the dunes.
<laughs> Расисти.
They must be destroyed.
Да, чорні аліни. Отакої. Так, ну по-перше. Раз, раз. Ми тупо маємо їх знищити. А чого ми будемо розбудовувати базу? Якщо ми маємо їх тупо знищити, ми підемо їх знищувати. От повірте мені, це найкраща тактика. Ми отак ідемо, ставимо прапорець, викликаємо. Викликаємо ще, якщо потрібно ще. Раз, два, три. Далі, що в нас? Шахта якась є? Шахта є. Шахтарі є. Далі. Коло. О, ми можемо це купити. Ні, не можемо. <laughs> Дуже дорого коштує. Давай так. З цього піщаного кола також прапорець сюди. Ну і все, ми просто підемо і захопимо їх. Так, як ми робимо, коли отримуємо поінти. Це звичайна битва, вона ні на що не впливає, тому цю місію можна пройти дуже швидко. Ми цим і займемось, ми це і зробимо, якщо чесно. Давайте тупо відправляємо наших хлопців, вони щось там будуть десь торгувати, щось робити, а ми просто знищимо їх. Вперед, вперед. Навіть ця пташечка, в неї вже є атака два, дивіться, краса. Краса. Так, давай викликай. Іди сюди на цю скляну цитадель.
На цю скляну цитадель, поки ви дійдете, все одно там буде все ще дуже довго відбуватись. Так. Давайте зробимо підрив. Давай, оцього підрив, наприклад. Героїв ми не можемо викликати. Ні-ні-ні-ні. Давай, давай, подивимось, що тут краще підірвати. Наприклад, ну ось цих давай. Бам! Тупо краса, тупо краса. Давайте, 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 бластери. Големи, всі. Зробимо нас неуразними. Вперед, ми неуразні. Підходять підкріплення, підходять підкріплення, так. Ще давайте робіть підкріплення. Нам потрібні ще підкріплення. Мапа, до речі, невелика, тому... Так, давайте об'єднаємось, завалимо цього Аліна. Оцього хлопця. Голема трошечки вразили, вразили. Вони на нас напали. Навіщо? Навіщо ви на нас напали, ау? Так, голема вразили. Тепер давайте цю скляну, скляну штуку. Ми маємо ось так, давай. Є, полікував. Тепер ось тут. А потім ще з вами поб'ємось. І потім лише от сюди відмітка. Вперед. Ну і все. От тепер ми виграємо. Так, що там? Продовжують створюватись. Давайте, скорпіони. Нам всі потрібні. Дуже потужні воїни, дивіться. Так, тут треба просто передушити їх, я думаю. Бо вони занадто такі паскудні. Не знаю, чому вони на нас напали. Що їм не сподобалось, давай назад, просто души їх знову, просто розкидай. Ходи, ходи, души, все, мінус, да? <laughs> От і все. От ми і поговорили. А боляче вона б'є, да? А, ні, потроху вона б'є, вона по будівлям багато б'є, а так вона не дуже сильна. Да, тридцять дев'ять, вісім, не дуже сильна. Ну все, краса, бачите, чотири голема це... Давайте віддаємо людей. Все, ми захопили. Ну все, і це кінець місії, вони нічого нам не зроблять. Ще додаткові війська, пару штук. О, ми можемо викликати тепер... Саман Туран! Ага, ми можемо Турана викликати. Чи на час, чи назавжди. Ось в чому питання. Залишимо ці всі приколяси на останню місію. Вона завжди найважча, тому <laughs> нам доведеться трошки попрацювати в цьому плані. Так, величне місто, величне місто. О, до речі, воно вже навіть з короною, дивіться, <laughs> поки ми захопили, краса.
As the last city falls, we can finally claim our victory.
Прррр, пу-пу-пу-пу.
Ну, бачите, як ми легко знищили їх. Дякую за цей перегляд короткого епізоду. Ми тупо пройшлись лавиною і знищили їх вщент. А, ми красунчики. Ви красунчики, що це дивилися. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вступайте в Павучий Прайд, бо це сила. І м- всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення. Все.